Ну, а ось і причина, чому міняв фільтра. Зараз розкажу. Ось такий ззаді салон. Тут вігнуто є. Нічого не робив. Ну, в принципі, воно витягнути можна і вихлопнеться. Салон не затяганий. По машині видно, що її не вижимали. Є такі потертості, звісно, але не затяганий. Дверки ось. Чого міняв фільтра? Коротше, почала машина глохнуть. Ніяк не могли знайти ніяк причину, чому вона глохне. А всьому причина була ось о, виновник. Забився сажевий. Я вже перелопатив все, поміняв фільтра і електриків куча переїздив, ніхто нічого не знайшов. Помилки повискакували всі. Машина почала глохнути. І ось один спец мені підказав ліз до каталізатора. Каталізатор продули, він чистий, все, він остається. Назад уварюється. Сажовий буде викидатися. Сажовий і кусок у цієї труби він згнив, а згнив через те, що був ось у цій гофрі. І там конденсат збирався, він там струх. Коротше, їде десь кусок труби. <clears throat> Я його варю, ну і складу це все назад, тільки вже без сажового. Каталізатор остається. Ну і все назад зберу, поставлю. Отакі нюанси.